У квітні дві тисячі двадцять другого року Ольга разом із чоловіком та сином була змушена покинути рідний Сіверськодонецьк через війну. Сьогодні її сім'я живе в гуртожитку Рівненського державного гуманітарного університету, де знайшли прихисток ще близько трьохсот вимушено переміщених осіб. Аби люди могли відчути підтримку та відновитися, на базі гуртожитку відкрили Центр життєстійкості – осередок емоційної, психологічної та творчої реабілітації.
Спустився на декілька поверхів вниз і не треба кудись там іти, бо іноді часу на це нема. А тут поруч це дуже добре. Да, і вже не раз була тут на заходах, і тому це дуже подобається. Це, виходить, картина кавою. Вибрала такий малюнок, і різні є, і там тварини якісь, квіточки такі, інші саме. Я такий вибрала, виходить. Да, кавою перший раз я це робила, але дуже цікаво.
Центр життєстійкості – це частина всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Реалізацію проєкту координує Міністерство соціальної політики України. Для відвідувачів простору усі послуги є безкоштовними.
Такий проект від Міністерства соціальної політики, він такий вагомий і важливий. Тут важливо наголосити ще на тому, що він охоплює не тільки внутрішньо переміщених осіб, так само фахівці працюють із ветеранами, із родинами військовослужбовців, працюють з студентською спільнотою, розбудовують спроможність волонтерів. І це таке охоплення і інтеграція водночас.
Особливістю центру життєстійкості є те, що він належить релокованій Біловодській територіальній громаді з Луганщини. Саме вона стала першою, яка відкрила простір не в столиці, а у Рівному. У приміщенні гуртожитку провели капітальний ремонт, усучаснили санвузли, встановили ліфт, забезпечили відповідальність принципам безбар'єрності. Також за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України оновили кімнату, де розташувався центр життєстійкості.
Центр життєстійкості, зокрема наш, показав про те, що вони мають високу ефективність якраз при роботі з В П О і не тільки. І перший з релокованих в Рівному говорить про те, що Київ, звісно, має більше ресурсів, більше інформаційно, тобто і динаміка, відповідно, там швидше. Але це говорить про те, що наш центр життєстійкості, спілкуючись з релокованим, релокованими військовими адміністраціями, відчувши потребу, що він потрібен, зробили його тут, знайшли кошти.
На сьогодні близько дев'яносто п'ять відсотків території Луганщини залишається під окупацією. Тривають запеклі бої в районах населених пунктів Греківка та Білогорівка. Тому підтримка та створення безпечних просторів для переселенців стає необхідністю.
У нас тут багато релокованих, декілька релокованих військових адміністрацій, велика кількість В П О проживає на Рівненщині, медична установа, зокрема, велика обласна онкодиспансер в Сарнах знаходиться.
Тому моя перша з призначення поїздка в Рівне не випадкова. Тут ну, чимало наших об'єктів обласних, місцевих.
Військова адміністрація області зазначає, що Рівненщина і надалі готова підтримувати вимушено переміщених осіб з тимчасово окупованих територій, створюючи комфортні умови для їх адаптації та відновлення. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.